Свою Україну любіть, любіть її во врем'я люте, в остатню тяжкую мінуту за неї Господа моліть. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля. Нема на світі України, немає другого Дніпра. А ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього найшли, несли, несли з чужого поля і в Україну принесли. Великих слов, велику силу, та й більш нічого. Кричите, що Бог вас создав не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять Дніпро і гори, і потече сторіками в кров синє море дітей ваших. І не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступе сонце перед вами. І навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тіко, щоб панувати. Бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко-глибоко, дознаються небожата, чия нова шкура, та й засядуть, і премудрих немудрі одурять.